Російські окупанти закінчують так звану евакуацію у Херсоні. Разом із цивільними прихопили і свій окупаційний прапор, що висів над будівлею адміністрації області. Але це не жест доброї волі, який так любить російська армія. Зараз загарбники готуються до оборони міста. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки робочого тижня, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Херсонщина вже кілька тижнів поспіль залишається найзагадковішим воєнним напрямком. Українська армія зараз не так активно просувається на південь, як це було ще місяць тому. І це пояснюється тим, що у Херсонську область росіяни навезли дуже багато своїх військових, в тому числі мобілізованих. Окупанти ж нещодавно гучно заявляли, що нікуди з Херсона не підуть, а потім риторика кардинально змінюється.
Херсон остается, будет и навсегда будет с Россией. И это факт, который мы на сегодняшний момент только можем засвидетельствовать.
Раптом з будівлі захопленої обласної ради зникає російський триколор.
Да, действительно, флага нету.
При цьому окупаційний прапор залишився на інших адміністративних будівлях навколо. Загарбники та їхні посіпаки пояснили зникнення прапора тим, що окупаційна адміністрація переїхала у Генічеськ. Це дивне пояснення, тому що коли армія заходить у населений пункт, то саме прапор над адміністрацією говорить про те, хто контролює місто чи район. Окупанти не збираються покидати Херсон, а готуються до боїв у місті. Вони створюють ефект тотальної евакуації та демонструють, що нібито вхід до населених пунктів безпечний.
Ми знаємо, що є оборонні комплекси, споруджені навколо самого Херсону, що підрозділи, наповнені мобіками і підсилені цим видом сил особового складу, залишаються на місцях, і оборона Херсону облаштована.
Поряд з більш професійними військовими у Херсоні намагаються сформувати так звану тероборону.
Будет создан штаб, уже, собственно говоря, подготовлена все территориальная оборона. Это тоже работа сейчас ведется. Ведется в направлении приема заявлений, обращений от тех, кто хочет вступить в ряды территориальной обороны. Это целая система, будем создавать и э, одевать, вооружать.
Насправді про неї інформації небагато, невідомо, хто там є, скільки їх та що ці люди вміють. Але окупанти нещодавно з гордістю заявили, що озброїли своїх тероборонівців новенькими вінтовками Мосіна. Навіть російські пропагандисти намагаються зрозуміти логіку озброєння антикваріатом. Новою гвинтівка Мосіна не може бути за визначенням, вона може бути тільки першої категорії, тобто знята зі зберігання і зразок, що не експлуатувався. Правду кажучи, резервістів із так званої ел де ен ер теж озброювали гвинтівкою Мосіна, але снайперським варіантом із оптичним прицілом. Така гвинтівка актуальна й досі в деяких моментах перевищуючи ес ве де.
У Херсоні почали зникати і деякі блокпости. Місцеві мешканці повідомляють, що зник пост на мікрорайоні Острів. Також окупанти покинули блокпости у Чорнобаївці, Степанівці та Білозерці.
Навіть якщо полишають блокпости, це може свідчити тільки про те, що окупована територія звільнена, як вони кажуть, від місцевих мешканців і підготовлена до активних бойових дій.
У середу у Херсоні зупинили роботу переправи, якою росіяни здійснювали так звану евакуацію, а фактично депортацію місцевого населення. Окупанти заявили, що тимчасово припинено транспортне сполучення через Дніпро, а також, що у найближчі дні очікують активізацію бойових дій. Але у п'ятницю рух суден через Дніпро знову тимчасово відновили. Схоже, що ненадовго. Продовжують забирати людей також з Нової Каховки. Там місцевих мешканців схиляють до рішення покинути свої домівки, розповідаючи, що Збройні сили України нібито можуть підірвати шлюзи греблі. Зону евакуації мешканців Херсонської області окупанти розширили на п'ятнадцять кілометрів від Дніпра. Вони планують відселити до сімдесяти тисяч осіб.
Мы ловим э, горячие адреса. Я сейчас э, зайду сейчас э, в адрес, там две семьи вывезем.
Зростає чисельність російських військ не тільки на Херсонщині, а й в окупованому Мелітопольському районі. Днями вперше російські військові заселилися в Константинівку, найбільше село району, яке фактично є передмістям Мелітополя. Також збільшується кількість військових в селах, де вони вже були раніше розміщені. При цьому окупанти роззосереджуються невеликими групами, аби уникнути ударів Збройних сил України по місцям масового розміщення і облаштовуються зимувати. Мелітопольці повідомляють, що збільшився рух військової техніки через місто і відзначають підвищення активності окупантів в самому Мелітополі. І до хороших новин. Рано вранці третього листопада у Мелітополі вибухом була пошкоджена одна з перших військових баз російських окупантів, захоплене ними підприємство «Рефма». За інформацією міського голови Івана Федорова, зруйновані три верхні поверхи офісної будівлі, де розміщувала штаб-квартира Еф Ес Бе, та пошкоджений ангар, в якому перебувало до восьми десятків одиниць ворожої техніки. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що він упевнений в тому, що українські військові зможуть звільнити Херсон. Чи зможуть українці звільнити решту території Херсонської області на правобережжі Дніпра? Я безумовно вірю в те, що вони здатні це зробити. І найголовніше, що українці вірять у те, що вони здатні це зробити, вважає голова Пентагону. Очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов також вважає, що українська армія може звільнити Херсон вже до кінця листопада. Зараз події розвиваються стрімко, тож не забувайте слідкувати за ними у нашій новинній стрічці. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!